Ну, залишилося чуть більше 20 павільйонів, які пошкоджені, яких можна там відновити ще яким-то, ну, не відновити в той стан, який вони були до цього, але їх можна відновити для того, щоб війну якось протриматися людям.
Ми з вами балакаємо зараз і чути розриви снарядів з боку Казачий.
Да, чутно, да, є таке.
Ми живемо в Золочеві, в тому місці, де навіть це місце, де ми з вами стоїмо, може прилетіти в цю секунду, тому що я не знаю, як їх називати, московити, загарбники, придурки, які ще назвати можна, вони можуть бити по цій воронці ще раз. Ми таке зустрічали неодноразово. Скажіть, скільки тут людей знаходили собі роботу?
Війну в останні часи до 50 сімей знаходили собі можливість заробити якісь кошти і забезпечити товаром населення Золочева.
Сергій Миколайович, ще одне питання, яке я сьогодні чув не раз таку думку, що не спрацювали МЧСники. Кажуть, от могло б так не згоріти. Ну, я дивлюся, де воно прилетіло, це фактично центр ринка, правильно?
Да, це був фактично центр ринка, щоб ви розуміли, ті, хто розказують, що там погано працювали пожежники, погано працювали служби. Я приїхав сюди одним із перших, ще не було ні служб, нічого, хвилин за 10 після того, як це скоїлося. І тут було дуже все погано. Всі павільйони, які стояли поруч, у ці вирви, вони з'їхали, три ряди з'їхали, збилися в кучу, перемішалися, сплелися все в кучу і загородили в'їзд сюди зовсім.
Оце тут чисто, я бачу, тут же майданчика не було ніякого, воно просто здуло його, як кажуть.
Це усі павільйони, от де зараз хлопці працюють, оце павільйони стояли, які базувалися іменно ось тут, де ми стоїмо, тут стояли павільйони. Вони всі з'їхали отуди, збилися там всі в кучу, закрили проїзд, закрили проход для того, щоб заїхала пожежна машина, зайшли пожежники. Треба було щось розчищати, щось розгрібати, для того, щоб його можна було погасити.
Легкозаймистий товар, я так розумію, хімія, одяг.
В основному це було одяг, ця сторона це основний це одяг. І, як правило, навіть ті, де були продукти харчування, вони всі на сьогоднішній день упаковані в поліетилен, в папір. Це теж товар, який займається швидко, горить швидко, передає полум'я. Ну і на свій жаль, ще кіоски наші, ці павільйони були обшиті всередині пластиком, який теж займається.
Хтось постраждав при обстрілі? Ви сказали, що це було вже після роботи, да? Воно.
Да, на щастя, за 10 хвилин, як розійшлися останні люди, блін, пішли з ринку.
Всі.
Якщо б це було в час, коли працювали люди, в той день, якраз це у нас весна, всі огородина, люди всі після заморозків повивозили всі свою розсаду, в кого якісь були надлишки, всі бігли обмінюватися розсадою, хто купляв, хто привозив, хто щось продавав, купляв іншу розсаду, щоб забезпечити себе і свої сім'ї на зиму овочами та фруктами всевозможними. Всі в те время були на ринку. І віддати шану Богу, вони всі розійшлися і роз'їхалися.
Хочеться запитати, а не була це наводка? Поряд готель, який розбили, там убили дитину двохмісячну.
Я не готов сказати, що це було.
Ну, що це? Ну, для чого?
Цим хай займаються, да, слідчі.
Я просто не можу зрозуміти.
Я не розумію, для чого це зроблено було, для мене на сьогоднішній день не зрозуміло.
Будете відновлювати роботу?
Ну, на сьогоднішній день 15% людей, які працювали тут і все своє життя, скажімо так, хочуть працювати далі, втратили все, але не опускають руки і хочуть відновитись і запрацювати в подальшому. Для того ми розбираємо сьогодні завали, розгрібаємо, будемо питатися допомогти людям стати щось заробляти, якусь копійку собі.
Горіло так, що плавився алюміній, каже Сергій Миколайович. Ось. Уявіть температуру. І скло також плавало, так?
Плавилося навіть всі продукти харчування, які були упаковані в скляну тару. Після пожежі ми наблюдали, як поплавилися банки, посплавлювалися, скло посплавлювалося, постікалося в самородки.
А чи якась допомога з боку селищної ради є?
Селищна рада, віддати їй шану, допомагає, пообіцяла техніку, пообіцяла любими можливими для неї на сьогоднішній день допомогти відновленню торговельному майданчика для того, щоб працювали люди в подальшому, заробляли гроші і не ходили з протягнутими руками, блін.
А податок?
Ну, на жаль, податок ніхто не відміняв.
Ніхто не відміняв. За цю землю людям доведеться платити, як і раніше.
Будемо платити, як і раніше, податкова зобов'язує сплатити податок на землю і оренду землі.
Та ми ж в зоні бойових дій, Сергій Миколайович.
Ну, не я ж встановлюю ці правила гри на сьогоднішній день.
Оце не зона бойових дій? Юра, покажи, що таке зона бойових дій. Ото залишки, блін, оце не зона бойових дій. Та тут кожна людина, яка залишилася в Золочеві, вона в зоні бойових дій. І кожен ризикує життям, кожну хвилину. Якщо тут люди займаються бізнесом, їм треба якісь пільги. Як? Як іще?
Ну, те, що маємо на сьогоднішній день, те й маємо. Може, після цих всіх подій нам відмінусують, скажуть, що ми все-таки були в зоні бойових дій, і влада не місцева, а влада, вертикаль влади держави скаже, що нам Податки на сьогоднішній день вам змінусуємо хоча б на той період, щоб реанімуватися після цих наслідків. Життя не зупинилося. Маємо, що маємо на сьогоднішній день. Люди втратили мільйони, але сьогодні готові відновлюватись, працювати далі, щоб забезпечувати, я ще раз кажу, забезпечувати своїх людей, в першу чергу, свої сім'ї і своїх сусідів, блін, тими товарами, які потрібні для життя в подальшому. Блін.
Дякую, Сергій Миколаївич. Все буде Україна, тримаємося.
Да, слава Україні!